Сьогодні, коли вся Україна похиляється в молитві, коли вся Україна єднається в молитві, маємо запитати себе, чим насправді є для мене молитва. Бо вся відповідь на це запитання якраз є у цьому Євангелії, яку ми щойно чули. Можемо сказати, це діалог з Богом, це говорити з Богом, це йти до церкви, це ставати навколішки вдома перед іконою. Але маємо розуміти, що молитва – це не простий діалог, бо молитва – це є відповідь, це є слухання. Бо якось нам легше, стоячи перед Богом, щось Його просити. Господи, помилуй, подай, Господи. А так насправді, чи вміємо ми Його слухати? Зауважмо, в сьогоднішній Євангелії власне, такі болючі, непрості моменти для апостолів. Усюди вони слухали Його голосу, виконували Його волю. На все мали відповідь, так як Він хотів, так і робили. Ідіть, знайдіть осля, скажіть, що це Господь його потребує. Виконали. Ідіть, приготуйте Пасху. Виконали. 24 лютого поля України всіяні зернами молодих синів і дочок нашої землі. Цей день приніс багато жертв, багато сліз, багато крові.
Але цей день навчив нас того, чого вчив нас стільки разів наш патріарх. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І це велика благодать і велика ласка Господня, що сьогодні можемо на загальнонаціональному рівні усім українцям об'єднатися в молитві. Що сьогодні, де б ми не були розсіяні по цілому світу, ми маємо нагоду разом молитися, бо де двоє або троє в ім'я моє зберуться, там я серед них, сказав Господь. Але чи так насправді ми вміємо серед нас побачити Бога? Чи ми розуміємо, що молитва – це не про вербальність, це не лише про слова. Молитва – це про дію. Сьогодні, коли згадуємо ці болючі для нашого народу рани, маємо себе запитати, а як насправді я ці 3 роки молився чи молилася? Чи взагалі молились? Чи просто нарікали, лили сльози і стогнали? Чи навчилися ми діяти? Чи навчилися любити Україну не лише словом, а ділом, так як вчив нас Шептицький, наш праведний митрополит? Подивімося сьогодні на всіх наших воїнів, які в окопах є прикладом того, як потрібно молитися, як потрібно любити, як потрібно діяти. Подивімося на волонтерів, які по нитці з цілого світу шукають, як допомогти нашому війську, як допомогти нашому народу, як нам допомогти. Подивімося на себе.
А що нам вдалося за цей час зробити? Чи хоча б навчилися ми за цей час любити? Любити свій народ настільки, щоб не сипати негативу, а щоб бути прикладом. Прикладом того, що навчив нас Ісус Христос, коли посадив апостолів за один стіл і нагодував їх. Коли садить всіх нас за пристіл Євхаристії і кормить тілом і кров'ю. Сьогодні наша земля накормлена, аж пересичена тілами і кров'ю наших мучеників, наших новітніх мучеників нашого народу. І сьогодні ми не можемо собі дозволити на те, щоб не діяти. Так, сьогодні молимося лише такою малою єдністю, але кожен на своєму місці. Але від сьогоднішнього дня маємо собі чітко розуміти, як завтра наша молитва буде ставати вчинком. Або ще й сьогодні. Як далі я буду молитись, коли вийду з храму, коли побачу брата, сестру. Просімо сьогодні, щоб Господь Бог навчив нас молитися, навчив нас боротися, навчив нас любити наш народ, навчив нас любити одним одних, щоб в єдності Його любові змінювати цей світ, наближати перемогу та мир для нашої Батьківщини. Амінь.